Слава Ісусу Христу! Так, <laughs> перше моє такий шок, коли приїхав, був вже тут на Закарпаття, було десь по тижню ви мене запросили на одне село, по двох тижнях, на домосяття. Ну і тепер вже була Пилиповка, піст перед Різдвом, а тут <laughs> ну, повна хата людей, народу, скликали це все, новий пуп прийшов. <laughs> Це. Ну і тепер після всіх молитов гостина, трапеза. Ну, мене посадили за стіл, а я не додумався, що, ну, а там одна баба праведна не порознилася. Знаєте, окрему поварку, окремий посуд, окреме все, ну і, але настільки недовольна була, розумієте? Це не так, це не так, це не так. Ну, для мене був шок, розумієте? Бо вона спорзнила всіх там своїм, ну, очами. Стільки злості мала в собі, стільки, думаю собі, бабо, якби ти цілу свиню з'їла, не була би така біда, як це тут пожираєш усіх. Сьогодні якраз в Євангелії Ісус говорить це, що все, що робимо без Духа Божої любові, не має ціну в очах Божих, не тільки не має ціну, але грішимо. Грішимо. Всі ті наші моралізми без Божої любові. Правда, Божа любов – це не є завжди якби солодкий бути. Ісус, коли було треба, взяв і цей мотузя в руки і бив там, виганяв тих, що робили з церкви бізнес, базар, але, розумієте, але в ньому була любов, любов до людей. Євангеліє сьогодні починає з тим, що скільки людей, ну, як бідують на різні немочі, на різні страждання, приходять до Ісуса, Ісус їх уздоровляє. Но для них важливе було Обрядове помиття рук – це саме важливіше, як похилитися, як поділитися з куском хліба, чи підтримати тих, що страждають. Розумієте, людина, яка не любить, не замічає біль іншої людини, її проблеми. Можна сказати так, людина без любові може сказати так: моя хата з краю, нічого не знаю. Но зато всі брехні, як пилосос, всі негативи позбираю. Ой, таке, таке, ой, так і не так, ой, жах і гроза. Розумієте? Завжди є потрібно просити о дар Божої любові. Перше, ніж починаємо інших оцінювати, тобто судити, проси: Боже, дай мені дар Твоєї любові, щоб я піднеси мене так високо, щоб я міг подивитися на людину, на всіх, на ті ситуації Твоїми очами. Бо мої очі накриво дивляться. Перше, ніж що сказати в компанії, то треба дійсно просити о дар Божої любові. Це цей новий погляд. Бачите, Ісус наводить такий приклад, що як хтось скаже так, що що я би мав батькам допомагати, бо вони вже старі, ніч не можуть, не мають мені вже вони на тягар, а я зроблю це як велику, величезну пожертву на храм. Такий син чи донька вже звільнені від цього, щоб допомагати. Ну, хто, що більше, будівля чи людина? Розумієте? А інколи це так може проковзнути і скрізь нас, таке, що наші амбіції, наші плани, наші старання кладемо вище за людину. А чого? Бо я полюбив свою кар'єру, я полюбив свої амбіції більше, а вже не бачу, не замічаю людей біля себе.
Не бійся. Ісус приходить до нашої спільноти і сьогодні, а Він любить. Любить так, що Він не має інших амбіцій, як вилити свою кров і покласти себе в наше життя, щоб нас спасати, бути нашим світлом і силою. Не бійся, бо в центрі його уваги не є золотом обкладена церква чи великі пожертви, я не знаю ще, щоб ми позолотили, не знати що. В центрі його уваги є мій хрест, до якого він прагне вступити і дати мені досвід. Я твій Спаситель, я твій Господь. Дай мені можливість показати тобі свою любов, щоб і ти міг так само чинити, як я. Амінь. Слава Ісусу Христу!